Вітаю на каналі і пропоную подивитися, що підготувала нам Аврора на Чорну п'ятницю. Жіноча гігієна на знижці від Kotex за сорок дві гривні. Це у нас десять штук в упаковці. Велика упаковка за сімдесят чотири гривні, Лібрес двадцять штук, гарна знижка. За тридцять дев'ять гривень, це вже десять штук. І вони йдуть з запахом чи без запаху. Ось такі. Гарна дуже знижка шістдесят дев'ять гривень, Always, ночні, здається, їх там вісімнадцять штук. Також гарна знижка на Colgate Max Clean Mineral Scrub за сімдесят чотири гривні, гарна паста. двадцять дев'ять гривень, це вже така попростіше Саніно. За тридцять чотири гривні також Бленд-а-мед, непогана паста, дев'яносто дев'ять гривень. Це вже більшого формату, дві пасти по сімдесят п'ять мілілітрів. Також знижка була на Pantene Pro-V за сто двадцять чотири гривні, сто сорок дві гривні бальзамчик від Pantene Pro-V. Знижечка була на Head and Shoulders різних видів сто п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять дев'ять гривень це дитячий шампунь кря-кря і сорок чотири гривні іншої марки. Дуже приємний запах, такий запах дитинства. Кря-кря качечка, жовтенька упаковка. Знижка була на фарбу від Мальва, багата палітра відтінків, дешева дуже краска, додатково ще десять відсотків кешбеку повертається при оплаті карткою. Також знижка гарна на Авена п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесяти семи. Також багата палітра. Далі такий невеличкий обзор ялинкових прикрас за двадцять дев'ять гривень, такі красні червоні е, прикраси. Е, Багато було без знижочок, е, також дуже гарних прикрас. Ось ми бачимо асортимент їх, різні ціни. Можливо, обрати для себе, що вам сподобається найбільше. Ось такий Шкарпеточка, в яку можна щось покласти. Дзвіночки у нас по акції сорок дві, сорок дев'ять гривень за шістдесят дев'ять, ось така прикраса, срібляста, блакитна, дуже гарна. Ось така шкарпеточка ще побільшого формату. Ця також дуже цікава, таке поєднання кольорів у неї гарне. Ну, загалом досить такий великий асортимент новорічних прикрас. Можливо перевірити ціну, просканувавши, щоб на касі не було подиву якогось. Ось такі прикраси виглядають, ніби вони зі скла, але на самому, ну, вони пластикові. Якщо у вас є якась тваринка, і вона її якимось чином буде гратися, то вона не поб'ється, як ну, скло. Яскравих кольорів були також такі от прикраси, червоні, білі з золотом. Гарно виглядають і доволі такі бюджетні по ціні. Ось таке оленятко, такі ось невеличкі прикраси. Загалом можна обрати для себе, що вам найбільше сподобається, і якось прикрасити свою ялинку, чи просто якось штучно оздобити якесь місце. На знижку мою увагу привернула також <clears throat> соуси. За сімнадцять гривень можливо придбати соус болоньєза, соєвий соус, солодкий чилі також на знижці був. Багато доволі таки їх розібрали. Соус сацебелі також за вісімнадцять гривень. Додатково ще ось ми бачимо кешбек десять відсотків. Ну, гарні знижки. Тому приходьте в Аврору і обирайте для себе. Дякую за увагу!